Інноваційний гелікоптер з купи брухту і старих запчастин. Дивомашину зібрали у Феодосії два брати-винахідники. У звичайному гаражі вони конструюють летальні апарати, які, на їхню думку, можуть відкрити нову епоху у вітчизняній авіації. І хоча перший офіційний зліт поки що не відбувся, авіаконструктори самоучки сподіваються, що їхнім творінням зацікавляться військові і великі конструкторські бюро.
Цей вертоліт народився у звичайному гаражі на околиці Феодосії з незвичайних деталей: трубки від системи поливу, акумуляторів від простого автомобіля, коліс, знайдених на смітнику, та старого реактивного двигуна. Своє творіння Володимир та Олександр Плахотники назвали «комахою». Хвіст йому взагалі не потрібен і у нього лише один великий гвинт. Унікальність цього вертольота у тому, що він реактивний. Його гвинт обертається за рахунок вихлопу стислого повітря з ось таких от сопел на кінцівках його лопастей. Стара реактивна турбіна забезпечує машину стиснутим повітрям. Така конструкція набагато легша, бо у ній мало важких металевих деталей.
Карданные валы, редуктора – это уже прошлый век. Нужно двигаться вперед. Мы не стоим на месте. Вот аппарат, который сделал революционный, как говорится, путь вертолетостроения.
Брати-винахідники сподіваються, що на їхні розробки звернуть увагу серйозні конструкторські бюро. Адже, кажуть, за їхньою схемою можна модернізувати усі існуючі вертольоти.
Он легче управляется, поскольку винт абсолютно свободно несущий. Вот. Поэтому легче. И на нем вибраций намного меньше. Нагрузок на раму никаких нету. Просто винт раскрутился и поднимает, как шар, всю конструкцию.
Гелікоптер Плахотників літає на суміші 80-го бензину та дизеля, витрачає 100 літрів на годину. Щоправда, підняти машину у повітря сьогодні не вийшло. Старих акумуляторів не вистачило на запуск турбіни. Продемонструвати політ вертольота брати обіцяють за тиждень, коли куплять нові акумулятори. Максим Кошлів, Віталій Зятковський, новини, телеканал «Інтер», Крим.